Скільки і в якій країні купили українці нерухомості від початку повномасштабної війни? Українці в лідерах по покупці нерухомості у Польщі. У двадцять другому році українці купили близько сім тисяч двісті нерухомостей, з яких близько шість тисяч саме квартири з метражом від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти метрів квадратних. Це близько п'ятдесят відсотків від купленої нерухомості в Польщі за цей рік іноземцями. Кожна четверта куплена квартира українцями знаходиться у Варшаві. Після чого вибирають Краків, Вроцлав, Познань, Лодзь і Гданськ. Щодо попереднього року офіційної інформації поки немає, але якщо тенденція залишиться така сама, то зріст покупки нерухомості буде на тридцять п'ять відсотків. Тобто у двадцять третьому році може бути куплено близько восьми тисяч нерухомостей. Після українців у Польщі купляють нерухомість німці, які за двадцять другий рік купили близько тисячу сто квартир. Також, не дивлячись на Польщу, українці в попередньому році купляли багато квартир у Туреччині. За попередній рік в цій країні було куплено дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири нерухомості.